Доброго ранку, діти! Пропоную аплікацію зробити. А кого саме, відгадайте загадку. Він гарні крила має, людей оберігає, високо в небі літає, про свята всіх сповіщає. Хто це може бути? Здогадалися? Ну, звісно, це янгол. Ось він який гарний, подивіться. Малята, подивіться, ось такого янгола ми сьогодні будемо з вами робити. Він складається з рожевої мантії, у нього є білі крила із пір'ями. Також є голова округлої форми білого кольору та навколо сяйво жовтого кольору. Для роботи нам потрібні зразок, заготовки, які заздалегідь виріжуть батьки. Це велике коло рожевого кольору, жовте коло менше за розміром, маленьке коло білого кольору, також пів кола білого кольору, ножиці, чорний фломастер, клей, клейонка, серветка та пензлик. Діти, а перед нашою роботою давайте зробимо пальчикову гру. Не тільки в небі янголи живуть, вони літають серед нас, за кожним крок за кроком йдуть у будь-який життєвий час. Різдвяні янголята запрошують на свято. Починаємо робити янгола. Повторюємо все за мною. Беремо коло рожевого кольору і ось так його складаємо. Немов трикутничок у нас вийшов. Проводимо пальчиками. Це в нас буде мантія. Її потрібно склеїти. Беремо пензлик, занурюємо у клей і змощуємо ось так.
Нашу мантію змощуємо клеєм мантію тут, як вам зручно. І притискаємо серветкою, трішечки потримаємо, щоб наша мантія добре склеїлася. Мантія в нас готова. Тепер беремо півкола білого кольору та ножиці. Зараз ми з вами будемо робити надрізи. Ось так, як це роблю я. У цьому вам допоможуть батьки, якщо у вас щось буде не виходити. Це ми з вами робимо пір'я на крилах різдвяного янгола по всьому півколу. Ось так. Повертаємо ножиці, наше пір'ячко, крила готові. Перевертаємо мантію і змощуємо її клеєм. І ось так наклеюємо зверху крила, притискаємо серветкою, перевертаємо і дивимось. Трішечки вирівнюємо, якщо мантія не рівна. Крила і мантія готові. Тепер беремо з вами жовте коло, це сяйво. І беремо біле коло, це голова янгола. Беремо пензлик і повністю змощуємо біле коло клеєм ретельно, особливо по краях. І потім знизу нашого сяйва жовтого кола наклеюємо біле коло. Ось таким чином притискаємо серветкою.
А тепер беремо знову пензлик і змощуємо мантію зверху, там, де у нас вийшов трикутник. І наклеюємо голову разом із сяйвом жовтого кольору. Притискаємо серветкою ретельно, ось так. І тепер нам залишилося домалювати обличчя нашому янголу. Беремо фломастер чорного кольору, малюємо округлі оченята, які ви забажаєте за розміром. Можна намалювати вії, ось так, як це роблю я. І малюємо посмішку. Наш янгол радісний, він чекає свята. Діти, ось які гарні різдвяні святкові янголи у мене вийшли. І я чекаю від вас ваших янголів і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!